От скажіть мені, якого фіга вам мають платити більше? Колись задавалися загалом цим питанням, тому що я часто задаюся цим питанням, і саме це дозволяє мені зростати більше і більше у якості клієнта і, відповідно, ціні за свої послуги. І це питання важливо задавати не з позиції самолюбування, от я такий класний, от я такий успішний, от у мене стільки освіт чи стільки курсів я пройшов, що завгодно. Ми говоримо про те, як людина, яка буде купувати ваші послуги, дивиться на вас і сприймає ваші послуги як такі. Тож давайте сьогодні розберемося, як відповісти на це питання так, щоб вам платили більше. А поки підписуйся, я на цьому аккаунті ділюся з тобою, як побудувати успішну власну діяльність, при цьому не боятися ставити чек вище і будувати це все системно, так, щоб ти міг самостійно це все масштабувати. Дивись, зазвичай клієнту абсолютно байдуже на всі твої регалії, дипломчики і так далі. Найголовніше питання, яке сидить в голові у твого клієнта, це чи ти можеш вирішити його питання, чи ти можеш вирішити його проблему, чи ти можеш допомогти з рішенням тої ситуації, яка у нього склалася. І для того, щоб ми могли чітко відповісти на це питання і могли донести дійсно цю думку, нам важливо не просто знати, що ми можемо це зробити, а нам важливо проникнути в голову людині, якій ви надаєте послугу, і сказати це так, щоб людина зрозуміла саме її словами, іноді те, що вона сама навіть не може сформулювати. І для того, щоб це зробити, у мене є дуже класна практика, яка нам в цьому зараз з вами допоможе. Дивіться, практика дуже проста. Берете будь-який аркуш, розділяєте його на дві сторони. І в першій пишете вашу послугу. Для прикладу, в моєму випадку це індивідуальна і групова робота для фахівців, які хочуть вийти на три тисячі доларів плюс. Ось це по факту послуга, яку я надаю. Тепер ми маємо подивитися на протилежну сторону, я це називаю віддзеркалення. І в цій колонці ми маємо прописати те, в якій ситуації чи в якому середовищі, в якій проблемі має опинитися людина, тобто ваш потенційний клієнт, для того, щоб ваша послуга стала для неї релевантна. Тобто, якщо я буду продавати просто ось так, людині абсолютно байдуже, що я взагалі говорю. Це ніяким чином не відноситься до неї. Да? Наша ж задача подивитися в голову людини, да, зануритися в цей процес, подивитися з психологічної сторони, чому дійсно людина хоче взагалі з тобою провзаємодіяти. І в моєму випадку, якщо я допомагаю спеціалістам з найму виходити у власну діяльність, це багато проблем, які стосуються найму. Це час, да, мені не вистачає часу на те, щоб займатися, я не знаю, як почати своє, у мене є страхи почати, знову ж таки, я там можу глибше набагато занурюватися, просто щоб зараз не сильно займати час. Мене не влаштовують мої колеги, мені не подобається мій шеф, мій графік роботи і так далі. Да? Тобто мені не подобається те, що мені треба зранку вставати, обов'язково йти на роботу, я не можу обрати сам за себе графік, хтось за мене вирішує, скільки я буду заробляти. Мені постійно забороняють розвиватися вище, тому що у нас то нема бюджету, то у нас нема сил, то у нас нема чого ще, і я не реалізую себе як спеціаліста, наприклад, да? І так далі. Цих проблем може бути дуже-дуже багато. Тобто наша задача Дійсно зазирнути в це все, в людину, і зрозуміти, як вона це все бачить, чому вона взагалі так реагує. Для чого нам це взагалі потрібно дізнатися? В першу чергу, для того, щоб з у цієї інформації ми взяли слова, ситуації, да, якусь, скажімо так, буденність, в якій людина знаходиться. Тому що саме на основі цих слів ми будемо показувати і розказувати, що наша послуга з себе взагалі представляє. Умовно, якщо я закриваю людину на індивідуальне ведення, до мене на індивідуальне ведення можна потрапити тільки від зарплати в три тисячі доларів, і якщо ти хочеш будувати власну діяльність. Да? Відповідно, якщо ти не потрапляєш в цю касту, для мене це вже не цільова аудиторія. Тобто, дивлячись на індивідуальну роботу, я з цього обираю для себе ті страхи, які відповідають людині, яка заробляє від трьох тисяч доларів плюс. Тобто це, скоріш за все, людина не на базових позиціях, це людина вже займає позиції там від тімліда і вище, да? Або від сіньора позиції до вище. Враховуючи їх статус, скоріш за все, це люди, які не потрапляють в касту людей, яким просто лінь, не хочеться, чи у них мало досвіду, чи ще щось таке, от базові абсолютно проблеми, які от на нижніх рядах, скажімо так, з'являються. Але тут, скоріш за все, постає питання внутрішньої реалізації. Да? Я хочу зробити більше, але моя компанія не може дозволити мені цього робити більше. Да? Ми обмежені в рамках того, що, що ми можемо зробити в компанії. У нас обмежені бюджет, у нас обмежені часу. Тут вже постає питання оптимізації власного часу, ресурсу для того, щоб я міг взагалі цим всім займатися. Тут постає питання, а може я хочу вже створювати щось своє, там, у айтішників це створити свій проєкт, або продавати свої послуги, консалтинг і так далі, тобто допомагати іншим зростати, бо у мене вже є досвід, у мене вже є величезна е, кількість практики, завдяки якій я можу е, допомагати наступним поколінням, скажімо так, зростати в тій чи іншій формі і так далі. Тобто я дивлюся на ось це все в сукупності для того, щоб сформувати загалом свою пропозицію або донести сенси через контент, донести сенси через заголовки, донести сенси через картинки, через все, що завгодно. Це моя ключова задача як людини, яка створює взагалі цю пропозицію. Для групи, наприклад, це буде взагалі інша каста. Тобто в групу це там від тисячі доларів до трьох тисяч доларів. Зазвичай така середня каста людей, які туди потрапляють. І це в різних продуктах плюс-мінус така сама історія. Ми говоримо зараз не тільки за ціну, да, ми говоримо загалом за складові людини. Може, ви вимірюєте в тому, що людина займається спортом чи не займається спортом, чи людин, у людини є сім'я чи нема сім'ї, чи є е, домашня тваринка, чи немає домашньої тваринки, да? Чи людина живе в цьому місті, чи в цьому місті, в цій країні, чи в цій країні. Тобто у вас може бути цільова аудиторія визначена зовсім по іншим параметрам, окрім ціни. Просто для ціни я зараз приводжу приклад, який для мене, наприклад, є одним з важливих показників відбору е, людей, з якими я буду працювати. Відповідно, дивлячись там на групу, у мене будуть зовсім інші сенси, зовсім інші проблеми. Тут у людей часто не вистачає часу, щоб реалізовувати свою власну діяльність паралельно до найму, бо тут найм ще досі займає доволі великий проміжок часу. На сіньор позиціях воно не завжди займає багато часу. Там трошки інша практика, трошки, трошки інша глибина.
Страхи бути засудженим, страхи невпевненості, наприклад, в тому, що а чи я достатній спеціаліст, щоб взагалі починати щось своє. У позиції сіньора плюс, да, там, чи від тімліда плюс, скоріш за все, цих питань немає, бо я вже знаю, що я гарний спеціаліст. Це може перетинатися, але зазвичай це трошки різні, різні поняття. І так далі. Тобто я копаюся в самій ситуації, в словах буденності людини, яка буде загалом моїм потенційним клієнтом. До речі, якщо ця ситуація про вас, о, тут ситуація про вас, нижче залишу посилання на форму безкоштовної діагностики, залиште заявку, я з вами зв'яжуся особисто, поспілкуємося, розберемо вашу ситуацію і подивимося, чим я можу допомогти конкретно вам вирішити вашу проблему. А для всіх інших обов'язково виконайте цю практику сьогодні, прям сядьте. Якщо вам важко знайти ці відзеркалення, користуйтеся чатом джі пі ті чи будь-якими іншими шаїшками, але дуже прошу, щоб ви не питали у них, щоб вони дали тобі відповідь. Вони мають тебе запитувати питання, щоб ти сам знаходив цю відповідь, щоб ти сам заглибився в голову людини, яка буде твоїм потенційним клієнтом. Це дуже важливо, бо те, що тобі дадуть просто готову відповідь, скоріш за все, це буде нерелевантно тобі. Ти маєш зануритися і зрозуміти, що відбувається. Тому додаткові питання просто наведуть тебе краще, щоб ти зрозумів або взяти якусь точковішу ситуацію, де ти зможеш відповісти краще, або просто навести собі декілька питань уточнюючих, щоб з різних сторін подивитися на ситуацію і так далі. Тому обов'язково цим користуйся, не нехтуй. Ці питання дійсно важливо собі задавати, і саме ці питання дозволяють тобі піднімати чек і розуміти, що я того вартую, тому що я знаю, що конкретно я даю клієнту, я чітко розумію, за що він мені буде платити. Відповідно, коли я тепер називаю суму, за яку я готовий працювати, у мене голос не дрижить, я не бігаю очима куди завгодно, я можу спокійно сказати, скільки я вартую. І якщо людина не готова таку суму платити, мені абсолютно окей. Я не сумніваюся в собі, я не сумніваюся в своїх здатності, я чітко розумію, що, чому і як я ставлю ціни. Ця практика дійсно допоможе вам відкрити очі і подивитися, чи ви дійсно адекватно пояснюєте те, що ви хочете дати людині і чим ви хочете їй допомогти. Тому біжіть виконувати, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, це дуже допомагає каналу, і обов'язково дивіться ось це відео наступним, якраз таки теж про гроші і про ціни, допоможе, буде гарним доповненням сьогоднішньої теми. А ми з вами побачимося вже дуже скоро на цьому аккаунті.